Готуєтесь до Хелловіну, але хочете щось не банальне, а банку в обличчі, тоді цей образ саме для вас. Сьогодні покажу, як зробити моторошний реалістичний грим, наче банка буквально проросла крізь шкіру. Погнали! Для цього трешового ефекту нам потрібно порожня банка, відколи енергетика неважливо, латекс або клей ПВА, серветки або туалетний папір фарби, червона, чорна, фіолетова, штучна кров. Трохи фантазії і відсутність страху виглядати жахливо. Беремо банку і акуратно зрізаємо одне дно або розрізаємо її навпіл. Обов'язково обклейте краї стрічкою або ізоляційною стрічкою, ми ж не хочемо справжню кров, правда? Вибираємо, куди її впаяти – щока, лоб, підборіддя. Приклеюємо банку до шкіри за допомогою латексу або клею. Головне, щоб вона трималась і виглядала максимально дивно. Тепер створюємо ефект розірваної шкіри. Беремо серветки, рвемо на шматки, мочимо в клей або латекс і обліплюємо краї банки. Кілька шарів, і виглядає так, ніби шкіра реально рветься. Тепер саме цікаве – фарби. Фарбую шкіру навколо банки в червоний, фіолетовий, додаю синці, тіні, темні плями. Чорний навколо країв, і ось вам глибока моторошна рана. Штучна кров – фінальний штрих. Щедро наносимо по краях банки, можна навіть дати трохи стекти вниз. Виглядає так, ніби тільки но вирвались із лабораторії божевільного вченого. Для повного образу вдягніть щось у стилі експерименту або апокаліпсису. Порваний халат, брудне волосся, побитий вигляд, і ви вже головний герой нічного жаху. Ось так просто ви створюєте максимально криповий образ на Хелловін. Ставте лайк, якщо хочете ще більше трешових ідей, і пишіть у коментарях, який образ зробити наступним. До зустрічі в темряві!